Є всього три слова з буквосполученням B T, в якому B мовчить. А вже ж, може, є й більше слів, але я їх не зустрічала. Якщо ви зустрічали, пишіть, діліться. Отож, всього три слова, але зустрічаються вони доволі часто, тому їх треба знати. Це слова doubt, debt and subtle. Read after me. Doubt, debt, subtle. Now let's remember their translation. Давайте запам'ятаємо їх переклад. Doubt – сумнів.
War criminal. War criminal. There's no doubt. This is war crimes.
Debt – борг.
They struggled to keep up with payments and were driven into even more debt.
А от слово subtle більш многогранне. В нього є досить багатенько значень. Найрозповсюдженіші значення – це тонкий, витончений, якщо ми говоримо про кольори, а також хитромудрий, спритний. Подивіться, як це слово вживається у різних реченнях з різним контекстом.
In today's video we discuss how to wear neutrals together so you stand out from the crowd in a subtle yet sophisticated way.
Best-selling author of The Subtle Art of Not Giving a
Here are some subtle behaviors that can make others like you.
Okay, now click the pause and try to read and translate these words on your own. Отож, три слова, в яких ми B не читаємо. Зауважте, хоча слово subtitles має також буквосполучення B T, але B в ньому читається. Чому? Про це ми поговоримо після короткого екскурсу в історію. Хоча в нас цього разу і небагато слів, але вони все ж таки мають свою історію. І вона в них приблизно однакова. Розберемо проблему буквосполучення B T на прикладі слова debt – борг. Оригінал цього слова походить від латинського. І в латинському ви що бачите? Літера B існувала, і вона там вимовлялася. Французи, які запозичували слова з латинської, трохи накаламутили і B викинули. І слово борг стало виглядати ось так. Коли Франція на чолі з William the Conqueror завоювала Англію, вони привнесли туди своє слово debt, і англійці стали його писати ось так. Але коли пройшла пройшла епоха Франції, почалася епоха Відродження, то розумні люди вирішили, що Латинська мова – то було круто, і треба повернути латинське написання слів. Тож вони повернули назад літеру B, яка була в латинській мові. Але читання залишили французьке. Таким чином слова doubt, debt, subtle стали писатися так, як вони писалися в латинській мові, але читати і вимовлятися продовжували так, як в старій французькій мові. Слово subtitle, воно також походить з латинської мови, але воно складається з двох слів – sub and title. Тобто це не одне суцільне слово, як було з doubt, debt and subtle. Саме тому, що воно складається з двох, ми літеру B в ньому читаємо. А в тих словах, які суцільні, не читаємо. Ось такий коротенький урок у нас вийшов. Сподіваюся, вам сподобалося. До речі, у нас почався новий навчальний рік, новий сезон. І якщо ви не знали, то в своєму інстаграмі кожного сезону я вибираю три найактивніші людини і роздаю їм безкоштовні хвилини консультації. Перше місце тридцять хвилин і двадцять п'ять-двадцять хвилин далі, відповідно, всім призерам. Таким чином, деякі люди в мене вже на халяву отримують кожний сезон по одному безкоштовному уроку. Тож, нема грошей на навчання – це не виправдання. Аби отримати безкоштовну консультацію, потрібно бути весь сезон активним в інстаграмі, зробити так, щоб я вас помітила і запам'ятала. Приймати участь в тестах, приймати участь в опитуваннях, реакції, лайки, коментарі і все таке інше. Протягом сезону я аналізую активність кожного і роздаю безкоштовні консультації. Тож не втрачайте можливість дійсно безкоштовно вивчати англійську. So that's all for today. Keep calm and learn English.